Сім'ї учасників АТО у Львові не можуть отримати землі. Вимагати справедливості люди прийшли до міської ради. Вони заявляють, у мерії не дотримуються закону, де вказано, кожен учасник антитерористичної операції має право на земельну ділянку.
Ми хочемо, щоб виконався наказ президента України Петра Порошенка, який чітко сказано, що учасникам АТО належаться земельні ділянки. І ви виділили земельну ділянку під будівництво на підголоску, де є юридична особа, місто. Не ми, не нам. Ви собі виділили її. Пан Садовий, ви виділили собі земельну ділянку на підголоску.
Рідний брат пані Лесі вже майже рік захищає українську землю від ворога. Родина героя по закону має право на клаптик землі. Та поки хлопець воює на сході України, його родичі змушені вести свою війну тут, у Львові, за права героя. Люди обурені. Замість того, щоб виділити воякам землю, місто оформлює всі документи на себе через комунальне підприємство «Рембуд». На захист громади стали активісти народного контролю.
Ми не згідні на Рембуд давати цю земельну ділянку під будівництво. Дуже вдячна Валерію Веремчуку, який просить за нас. Не ставте людей на коліна. Але їх не чують. Наскільки ми вже опрацьовуємо, працюємо, доглядаємо, спостерігаємо, що Рембуд – це є корупційна схема. Рембуд – це хто? Учасник АТО? Нас не чують, розумієте?
Ми вбачаємо корупційні дії з боку влади через ЛКП «Рембуд». Тому ми і не хочемо, щоб він був власником земельної ділянки. ЛКП «Рембуд» будує будинки 10-20 років, тобто і результату немає ніякого. Ну, нас таке не влаштовує. Ми хочемо своє право, яке в нас є, отримати земельну ділянку. Якщо немає земельної ділянки, ми готові на квартиру, але не 20 років її чекати.
Активіст народного контролю Валерій Веремчук запевнив громаду, проконтролює, аби у Львові сім'я кожного атівця отримала землю вчасно.
Сьогодні є вже рішення виділення 300 мільйонів державного бюджету. Сподіваємося, що ця основна сума піде на Львів, на те, щоб збудувати будинок для сімей АТО. Але тут є момент серйозної недовіри від самих сімей до чиновників Львівської міської ради. Депутати від народного контролю будуть однозначно на стороні людей для того, щоб люди отримали це житло.
Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.